Спитаєте, де я зараз? На 76-й день проекту «Тато до доці на край землі». А я в місті Ополе доїхав. Ранок. Місто ще спить, тільки 7 година. А я снідаю. <laughs> Вам цікаво чим? Кукурудзяні палички і сок апельсиновий, який мені вчора Фріга дала. Великий цементний завод тільки що проїхав. Ну а зараз, звичайно, в самому серці міста. Вам цікаво подивитися, яке воно? Ось будиночки, сонце тільки піднімається. Міська ратуша. Схожа на пряничний будиночок. Ресторанчики оживають ввечері, звичайно. Люблю таку пору, коли тиша, коли мало народу. Тепер я знаю, чому місто так називається. Казімір Опольський заложили місто. От, місто святкувало 800-ліття у 2017-му. І в честь цього поставлений ось такий прекрасний пам'ятник князю Ополю, в честь якого і названо це місто. І це правильно, у нас за легендою Кий заклав місто, тому Київ, а тут князь Ополь, тому Ополе. Як мило дзюркотить цей фонтанчик. Зверху сидять голуби.
Подібно до того, як в Симферополі на вокзалі теж сидять голуби на фонтані. Конячі голови, а тут з пащі лева струмочки води. От не знаю, чи це вода до пиття, можливо. О, тільки тут відкручую, тут перестає текти. Тут закручую, починає текти вода. Сиджу на лаві якраз напроти входу в міську раду. Рада міста Ополя, президент міста Ополя і керівництво міста Ополя. Дивлюся, як люди йдуть на роботу, приїжджають на таких от роверках, жінки. А я собі їм палички. І запиваю апельсиновим соком. У кожного своє життя. А життя – це театр. І кожен грає в ньому свою роль. Можливо, це президент приїхав на велосипеді з дочкою. Я оце сижу <laughs> і спостерігаю, як прокидається місто. Дзвонили дзвони церковні. Люди спішать на роботу. Ви спитаєте у мене, де я ночував? О, де я ночував. За 5 кілометрів до Ополя заночував під парканом якогось виробництва. Вночі прибігав пес, бігав, гавкав навколо намету, я навіть ноги піджимав, щоб, не дай Бог, він не вхопив мене за ногу. Але взагалі ніч пройшла спокійно. Я тихесенько зібрався вранці і швидко-швидко приїхав сюди. Далі дорога на Краків. І ось я прочитав, що на стовпі є вказівник Україна, Івано-Франківськ, 666 кілометрів. Але нам на Краків. Все буде Україна, сказало Ополе. І ось стяг України в Ополе. Слава Збройним силам України і смерть ворогам російським.
Збережемо своє Опілля, написано на пам'ятнику. Прекрасний, позитивний пам'ятник. Лафет, гармата у вигляді вежі, яка тут є в цьому місті. Білий орел, а до речі, він ще й крутиться з короною. Бравий солдат. І все це ось територія Опілля, саме місто Опілля. І особливо мені оцей подобається білий орел. Ну що ж, потроху починаю виїжджати з Опілля, з Ополя, з міста Ополе, такою осучасненою вулицею. І 210 кілометрів до Кракова. Можливо, 22-го сяду на поїзд. І 23-го, скоріш за все, прибуду до Києва і надіюся, що все буде в порядку на наш прекрасний День Незалежності нашої рідної України. У нас в Києві є кілька вантових мостів. Так оце якраз наразі ванти. На цих вантах тримається власне міст. І у нас в Києві є один із перших, або навіть перший вантовий міст в Україні, який, на жаль, уже не діє. З кристальною водою джерельною із апельсином. Це те, що три бутилки мені вчора Фріга дала, повні цілі закриті. Так що спробуємо, <laughs> як воно буде з апельсинчиком. 6 жменьок рису. Яблучка. І дуже смачні.
Проїжджаю одне польське село і звернув увагу на цей стовп. Він пофарбований в українські кольори, а зверху там є вінок і стрічки жовто-блакитні. Правда, блакить уже трошки повигорала. І от я не знаю, треба буде запитати, чи це традиція Польщі, чи це так вшановували Україну. А навпроти я побачив капличку, в якій із колосків сплетена ціла корона. І не можу, щоб не зайти, вам її не показати. Подивіться, яка краса. Я сам таке бачу вперше і показую вам. Це ж справжні колоски, які наклеєні. Яка робота тонка. А тут горох, здається. Це пшеничка, ячмінь.
Wędruje, czy w gospodzie przy koczynku, czy pojechał z panami. Powiedzie mnie kukuleńko, gdzie mój Jasek kochany.
Щось подібне роблять у нас на Новий рік і називається дідух. Але це, звичайно, не дідух, але теж творіння і плетіння із збіжжя. Тобто із всього того, що росте в полі, мається на увазі колоскове. Назбираю найкращих. Буде мені підтримка в дорозі. Красиві яблучка. І дуже смачні.
Powiedzie mnie kukuleńko, gdzie mój Jasek wędruje.
Перед Краковом почалися ось такі узгір'я. Дорога кам'яна. Їду, всього мене трясе від цих каменів, але мушу їхати. Літня пора. Достигла ожина. Можна підкріпитися чудовими, смачними вітамінними ягодами.
Буки, дерева Карпат і гір взагалі. Хто не знає нічого про букові горішки, можу трохи розказати. Бачите, вже серпень і достигають горішки. Ось так розкривається коробочка. Всередині є трикутні горішки. Вони їстівні, їх можна їсти в невеликій кількості. Але деякі негідники і шахраї видають букові горішки за кедрові горішки, які, звичайно, є щось зовсім іншим. Кедрова сосна має шишки, і в шишках горішки вони більш округлі. А ці горішки трикутні, і треба відрізняти горішки кедра від горішки бука. Ще які бувають музеї, наприклад, музей Святого Хреста. Тут же є кав'ярня, тут же можна купити морозиво, магніти, сувеніри, масла, мило ручної роботи і різні види меду. Перший музей взагалі в світі Святого Хреста, і тепер на Сицилії є другий музей. Тобто два таких музеї Святого Хреста є. Уявляєте? Унікальний музей. Унікальний. Знаходжуся зараз на горі Святої Анни, показав вам тільки що перший в світі музей Святого Хреста. Вийшов на оглядовий майданчик. Тут такий резерват природний, панорама, дуже далеко видно. І дивуюся огорожі оцій скляній, вона навіть хитається, подвійне скло. Наскільки ж вона, як для мене, то ненадійна. А коли хтось випадково навалиться на неї. Гура Святої Анни, гора Святої Анни.
Кружляєш, кружляй, собі, соколе, братику, а будуть стріляти, подалі лети, а ми ні на крок, мій крилатий солдатику, того, хто не здався, не перемогти, того, хто не здався, того, хто не здався, того, хто не здався, не перемогти.